Hello, hello! Якщо ти відкрив це відео, то ти вже попереду 95% людей, тому що ти просто намагаєшся щось змінити і ти вже прийшов сюди. У цьому відео я розповім чітку систему, як заробляти на товарці через дропшипінг на лендінгах більше тисячі, двох, трьох, чотирьох, а то й 5 тисяч доларів на місяць. Щоб повторити мій шлях та шлях моїх учнів, тобі не потрібно використовувати якісь там супер там навички, бути супер здібним до чогось, тобі просто там не потрібно закуповувати товар, не треба там мати запаси в десятки тисяч доларів, тобі просто потрібно повторити кроки, які я тобі покажу, і в тебе обов'язково все вийде. Цю модель може повторити кожен, хто має доступ до інтернету. Дропшипінг – це бізнес-модель, яку може повторити просто кожен. Навіть якщо ти ніколи нічого не продавав, навіть якщо ти не маєш інстаграму, там ніколи нічого схожого не пробував. Тобто ця система працює і її можна просто повторити, використовуючи одні й ті самі інструменти. Це одна з найпростіших бізнес-моделей, яку робив я, пройшовши там дуже довгий шлях з багатьма помилками, витрачаючи на це кошти, витрачаючи на це час, купуючи консультації і в ітозі, в результаті прийшовши до чогось. Насправді я вже пройшов досить довгий шлях, протестував дуже багато там лендінгів, товарів, бізнес-моделей, і наразі в моїй команді близько 40 людей, де ми тестуємо близько сотні лендінгів в тиждень, тобто там 400 в місяць, і ми продаємо на понад 10 мільйонів гривень на місяць. Я створив робочу модель по запуску інтернет-магазинів, яку вже пройшли сотні моїх учнів і можете пройти також ви. А найголовніше це те, що мою модель використовують мої учні. Ось приклад, один з моїх перших учнів – це Славік, який вже мав досвід невдалого навчання по товарці, де його навчали неякісно. Прийшов до мене, вийшов на результат в більше 30 лідів на день, мав рекордний день в 9200 гривень чистими за один день, в середньому заробляв там по $100 на день. Людина до мене прийшла, працюючи ще паралельно на роботі за 13 тисяч гривень, купивши навчання в розсрочку, потім це все закривши, окупивши в сотні раз і навіть зняла зі мною подкаст. І таких, як Славік, в мене було насправді дуже багато. Ось ще декілька. Це Олександр. Стартував взагалі без досвіду, займався до того трейдингом, а трейдинг – це така, типу, чесно, не очень ніша, я би сказав. Спочатку зайшов на груповий тариф, окупив навчання, вже там до кінця навчання він його відбив, це середній тариф. Потім взяв повноцінне особисте наставництво, найдорожчий тариф, і також його окупив і вийшов на дохід там від 2000 доларів на місяць. Також ще моя одна учениця – це Олена, яка була і є нашим класним постачальником, зайшла до мене для того, щоб масштабуватися, запускати лендінги, і вийшла на дуже класні результати. Там точні цифри я розкривати не буду, але це більше 10 тисяч доларів на місяць.
проданих товарів. До речі, Олена, також маючи вже свою команду, діючу кол-центр, використовувала мої уроки для адаптації своїх співробітників, що було дуже приємно. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як правильно запускати дропшипінг товари через лендинги, які кроки потрібно зробити для перших продажів, як знайти товар, який буде реально продаватися, і бонусом, якщо ти додивишся це відео, ти отримуєш 10 актуальних товарів, які вже зараз приносять прибуток, тобто у 2025 році. Такі найгарячіші, найактуальніші товари, на яких вже зараз можна заробляти кошти. Чому дропшипінг через лендинги – це найкращий варіант? За останні 3 роки, які я в ніші, я перепробував дуже багато бізнес-моделей, тобто інстаграм-магазини, величезні інтернет-магазини, там не лендинги, умовно, OLX, Пром, Розетка, ще багато чогось, і прийшов до висновку, що лендинги – це найшвидший і найпростіший спосіб, в якому можна масштабуватися і класно заробляти на товарці. Завдяки цій бізнес-моделі ми можемо запускати товари просто хоч кожного дня. В нас в команді люди тестують по 2-3 нових товари, і на тест кожного товару треба всього лише $30, залітає кожен третій, п'ятий товар. Тобто це найпростіша модель. Тобто це дозволяє швидко тестувати попит на товар без закупівлі його в Україні. Дешевий тест. Можна контролювати весь процес від реклами до продажу, тому що ви також все обробляєте. Масштабувати прибуткові товари в рази, тобто якщо у вас товар залітає, ви просто піднімаєте бюджет в рекламі, додаєте рекламних креативів і масштабуєте, допоки ви це можете зробити. І головне, ця модель дропшипінгу ідеально підходить для новачків, і для старту треба по факту лише ноутбук. Ще один приклад людини, в якої вийшло, це мій брат Ілля. Він до того був таргетологом, заробляв там в районі тисячі умовно. Зараз він працює в моїй команді, працює на результат, генерує близько 300 заявок щодня, але найважливіше той фактор, що він зробив це з нуля. Він не був якимось там одарованим в товарці, він не був там, типу, що він родився там сразу вже він там щось міг. Тобто він був таргетологом, він поступово вивчав рекламу, потім прийшов в товарку, поступово вивчив інструменти, які були, і почав просто робити дії, які ми йому дали під своїм підходом. І таким чином Ілля заробляє більше 100 тисяч на місяць, будучи в нашій команді. Ілля був просто звичайним студентом, який шукав роботу, шукав себе. Вдумайтесь, він просто попав у систему, отримував фідбек, робив якісь дії, покращувався і вийшов на якийсь результат, і йде зараз на більший результат. І ті люди, які зараз дивляться це відео, ви можете просто повторити, зробити те ж саме, що зробив чи Ілля, чи Саша, чи Лена, чи Славік. У вас є всі шанси це зробити. Якщо знову ж таки повертатися до порівняння лендінгів і інших бізнес-моделей, то лендінги – це просто найшвидший шлях до прибутку. Тому що в маркетплейсах ви будете стояти поряд з вашим постачальником, у вас буде чашка, умовно, ось у мене є чашка, вона буде коштувати В мене там 500 гривень, у мого постачальника 300. В кого куплять, якщо вони поряд просто будуть стояти? Звісно, в нього. Інстаграм вимагає розкачки відеоконтенту, і не факт, що воно вистрілить. Потім вам цей Інстаграм ще можуть заблокувати, знести, а лендінг ви просто створюєте новий. Тому дропшипінг через лендінги найкращий і найефективніший шлях для того, щоб отримати прибуток і стартувати в товарці. Давайте трошки детальніше розберемо, чому лендінги працюють і чому вони є ефективними. Перше, це непотрібні вкладення в товар. Тобто ви не повинні закуповувати товар на склад, ви не повинні вкладати туди свої кошти. Ви працюєте напряму з постачальником, який відправляє товар вашим клієнтам. Друге, це швидкий старт. Тобто, якщо ви освоїли вже всі інструменти, ви можете тестувати хоч кожного дня нові товари, як це робимо ми. У нас тестує кожен байер десь 2-3 нових товари. І ви кожного дня дивитесь щось, щось у вас заходить, щось у вас не заходить, щось ви масштабуєте, тобто ви постійно працюєте з товарами. Третє – це достатньо невеликого капіталу для старту. Це не історія там про якісь інвестиції величезні для цього бізнесу. Да, вам і не потрібно на 50 доларів ви не розженетеся, я про це говорити взагалі не збирався. Вам достатньо до 500 доларів, тому що тест одного товару займає 30 доларів, вам треба розраховувати, що ви протестували хоча б 5-10 товарів і змогли їх трошечки масштабувати. І вже на ці кошти ви можете розкачуватись. Тому я думаю, що до 500 доларів там є в кожного, там 200, 300, 400 доларів є в кожного. І щоб повернути цю суму і купити її, треба просто протестити товари, знайти товар вінер, який у вас зайде, з якого у вас почнуть бути продажі в плюс, і його масштабувати, трошечки часу почекати і вийти на стабільний прибуток. Четверте – це якраз масштабування, тому що якщо у вас залетів товар, ви просто піднімаєте бюджет і просто починаєте отримувати більше заявок. Зрозуміло, що скрізь є потолок, але базово ви точно це можете зробити. І останнє, це п'яте, це робота з будь-якої точки світу. Там неважливо, де ви знаходитесь, тому що ви ні до чого не прив'язані, у вас немає складу, у вас немає там якогось зобов'язання десь конкретно бути, тому що вам все виплачує постачальник, навіть на криптовалюту, зараз я знаю, вони кидають ще кудись. Тобто ви просто шукаєте товари, налаштовуєте рекламу, отримуєте заявки і отримуєте кошти. Як знайти товар, який реально буде продаватися? Головна помилка новачків – це те, що вони шукають не ті товари. Вони уявляють себе за цільову аудиторію, яка буде їх купувати, але вони зачасту не є цільовою аудиторією. Знаєте, ось така фраза, типу, я б не купив, я б не зробив. Вона не є доцільна, тому що ви не є цільовою аудиторією в більшості випадків, яка купувала б цей товар. І тому вони шукають щось красиве, що мені подобається, але це просто не працює. Щоб товар продавався, він має відповідати чітким критеріям. І перший критерій – це вирішувати проблему.
Люди купують те, що їм допомагає у житті. Наприклад, ортопедична подушка, умовно, з TV-шопа, якщо хтось пам'ятає таку штуку, для людей, яких там болить шия, і їм треба для того, щоб вирішити цю проблему. Там, умовно, маска для сну з навушниками – це для тих, хто не може заснути там без музики, умовно, або ще там щось. Або ж очищувач повітря в авто, він вирішує проблему неприємних запахів. Тобто товар рішення, товар вирішує проблему цільової аудиторії. Другий критерій – це важливо, щоб цей товар був якийсь новий або унікальний. Тобто найкраще продаються незаїжджені товари. Умовно, якщо ви зараз почнете продавати спіннери, які в дитинстві продавались, або ці, знаєте, попит, або якісь схожі штуки, вони просто не будуть продаватися, тому що, ну, люди їх вже скрізь бачили, люди вже наситились цим, вже по горло ситі, їм воно не потрібно, розумієте? Наприклад, якщо всі продають один і той самий товар, умовно там масажер, то у них дуже висока конкуренція. Тобто вони всі в ринку, умовно уявіть, що це офлайн-базар, де стоїть 10 людей, і вони всі продають тупо одні однакові спінери. Ну, блін, ну понятно, що якщо б хтось один продавав ті спінери, вони були б в топі, що складно, в принципі, зробити, то у нього б тільки купували. Але якщо ви перший, якщо ви щось робите унікальне, не завжди вас так швидко копіюють, і ви збираєте всі слівки, просто всі слівки збираєте і заробляєте. Тому якщо ви можете знайти якісь, ось у нас часто, знаєте, коли ми продаємо якісь масажери, заходять нові типи, яких там умовно ще, може, навіть немає в Україну, які там постачальники тільки перші завезли, ми зразу давай запускати. Але ми навіть самі зараз з Китаю возимо. Тобто ви можете стати одним з перших, хто заробить на якомусь товарі. Третій важливий фактор – це гроші. Обов'язково рахуйте, скільки ви заробляєте, тому що у вас повинно закладатися також на рекламу, щоб ви умовно, якщо товар у постачальника коштує там 500 гривень, то ви повинні накласти мінімум 300, подивитися по ринку, скільки щось схоже коштує. Якщо воно по ринку також коштує 300, то не треба таке продавати. Вам треба так, щоб якщо в постачальника коштує 300, умовно, ви продавали хоча б плюс 300, умовно, за 600 в середньому, щоб 100 гривень йшло 150 на рекламу, і 100-150 у вас залишалося. І умовно, якщо ми вже там підрахуємо, там, якщо у вас 100-150 залишається, 10 заявок в день, це easy зробити реально, то у вас 1000 гривень в карманчику вже. Де шукати товари, які продаються, і як знаходити товари-віннери, на яких знімати сливки і заробляти кошти. Перше – це стрічка Instagram та Facebook. Якщо ви почнете придивлятися, почнете ось так, знаєте, неозброєним оком бачити, де товарка, де лендінги, нажимати туди, то система Мета буде думати, що ви хочете таку категорію товарів купувати, вона буде на вас направляти схожу рекламу. Ось просто після перегляду цього відео спробуйте поспостерігати, де вам в Інстаграмі попадається реклама, там реклама кожен третій, п'ятий пост. Подивіться, де вона попадається на лендінгах. Переходьте, скрольте, десь залишайте заявки, можливо, там спілкуйтеся, слухайте, як вам щось продають, і як тільки ви будете проявляти себе як активний користувач, Мета вам буде підкидувати дуже багато схожих сайтів. Другий спосіб – це бібліотека реклами Facebook. Тобто Вона так називається, тому що там зібрана вся реклама всіх людей, які запускаються в Мета. Просто в Гуглі пишете бібліотека реклами Facebook, заходите, ставите геолокацію Україна і переглядаєте товари. Також там пошук іде по тексту, як в Гуглі. Я рекомендую писати слово «знижка», тому що всі товарчики використовують слово «знижка». Ось напишіть прямо після відео, протестуйте, ви побачите просто сотні товарів, які продаються. Третє – це TikTok. TikTok допомагає шукати унікальні товари, яких навіть ще немає на ринку. Заходите на платформу, пишете англійськими словами TikTok made me buy it, або 50% off, або щось схоже, і ви отримуєте просто базу вірусних товарів, які можуть класно продаватися в даний момент в іншій країні або в Україні, ви просто отримуєте тренди. Отже, найцікавіша частина – як запустити товарний бізнес по дропшипінгу через лендинги. Твій шлях в покроковій схемі. Крок 1 – це знайди товар, який вже продається, але не має високої конкуренції. Не вигадуй тренди, просто шукай те, що вже продається, те, що вже продається в інших країнах, можливо, те, що є унікальне, і просто запускайся. Крок 2. Знайди постачальника. Зазвичай постачальників шукають на самих банальних штуках, це Prom, OLX, Google, ще щось. Але я вам уже дуже спростив роботу, тому що я зібрав перевірених постачальників, яким можна довіряти, які вас не обмануть, які роблять швидкі відправки там в перші дні, що є дуже важливо. Тому просто відскануйте цей QR-код, і ви вже будете мати базу постачальників під товари, які ви знайдете. Там буде більшість товарів у цих постачальниках охоплена. І ви навіть, до речі, це один з методів пошуку товарів через постачальників, через наявність постачальників. Think about. Крок 3. Створи простий лендинг, на якому можна буде залишити заявку на покупку. Зробити сайт можна за один день. У мене зараз команда це робить за 30 хвилин, один сайт збирає навіть за 20. На конструкторі можна це зробити LP Mobi. Головне – це не ускладнювати дизайн. І ще я вам хочу сказати такий от лайфхак. За вас уже все зробили, тому що товар, який ви будете запускати, в більшості вже продається, і ваш конкурент за вас уже що зробив? Уже і текста написав, і знижки поробив, і фотки гарні поробив. Вам просто треба це зібрати і скопіювати. Тому перше на сайті має бути, що взагалі важливо, перший екран відео товару, опис проблеми, яку вирішує товар, кнопка замовлення та форма для заявки. Приклади таких сайтів ви можете подивитися в уже існуючих магазинах через бібліотеку Facebook, через стрічку, через постачальників. Ви можете подивитися і скопіювати туди інформацію і створити сайт на конструкторі LP Mobi. Крок 4 – це запусти рекламу в Фейсбуці та Інстаграм. Насправді хочу сказати, що Мета – це дуже топовий інструмент. Мета мається на увазі Facebook та Інстаграм для запуску реклами, тому що люди дуже класно купують і дуже класно механізми підлаштовуються під тих людей, яким це потрібно. Просто по шаблонній схемі треба запустити 2-3 рекламних креативи, відео, два таких класних. Ви можете приклади навіть в бібліотеці Фейсбуку бачити, і навіть просто скачати їх собі, забрати і навіть їх запустити в роботу, тому що там дуже часто все Продумано. Ми використовуємо дуже часто таку UGC креативи, вони так називаються. Тобто це коли люди дають відгуки якийсь огляд. Умовно, в нас є інструменти, і якщо ми просто зробимо відео, де людина оглядає цей набір інструментів під музичку, розказує, там є субтитри, все гарненько продається, в кінці робиться якийсь офер зі знижкою. Оце просто буде самий бомбічний креатив. Просто самий бомбічний креатив, який спрацює, і люди на нього просто клюнуть. Як я вже і сказав, приклади таких креативів можна побачити в бібліотеці Facebook. І п'яте – це масштабуйся. Тобто, якщо товар почав приносити хоча б по одній-дві заявки на день, не зупиняйся, збільшуй рекламний бюджет поступово, тестуй нові товари. Я дуже знаю багато людей, які за рахунок того, що вони тестували нові товари, в них просто все повигорало. Вони такі, типу, а що робити? Ну, нове треба тестувати. Додавай різні зв'язки, додавай якісь нові різні офери, додавай нові прикольні креативи. Там грайся з рекламою, тобто, щоб знайти якісь найефективніші варіанти, як заробляти більше. То можна тестувати якісь інші рекламні платформи, такі як, умовно, не лише Facebook, Instagram, можна тестувати YouTube. Тобто масштабування – це просто системний підхід. Якщо щось працює, просто роби з цього більше різними методами. Чесно, ось зараз згадую себе там у 18 років, коли я тільки починав, в мене там не було якихось там великих вкладень, в мене не було розуміння там, чи в мене щось вийде. Але я просто вірив, тобто, розумієте, в мене не було просто ніяких знань в дропшипінгу, в товарному бізнесі, в мене не було суперскілів. Я просто пробував різні способи заробітку, робив сотні помилок, запускав неробочі схеми, і тоді, коли в мене нічого не виходило, я думав, окей, типу, в мене немає вкладень, в мене немає капіталу, типу, в мене нічого не вийде. Але коли я побачив, як в мене залетів товар, я на ньому заробив кошти, це ще була термобілизна у свій час, я такий, оу, вот як тут все працює. Я заробив трохи коштів, я поняв, що товарка – це топ. Я просто почав масштабуватися в цій ніші, що ми зараз просто топ-1 в Україні, ви не знайдете нікого в Інстаграмі з об'ємами більшими, ніж у нашій команді. Але ви знаєте, я починав з малого, я тестував товари, я запускав лендинги, заливав рекламу, аналізував щось, в мене щось виходило, не виходило, в мене якісь були продажі, вони там мені мало приносили, я думав, як зробити, щоб вони мені приносили більше, я пробував, в мене там теж десь не все виходило. Я навчився поступово масштабувати якісь зв'язки, умовно. І потім я почав заробляти, заробляти, заробляти. Десь все було не так ідеально, як це показується там десь в інстаграмах у всіх людей. Але знаєте, типу, сьогодні я чітко знаю, як знаходити нормальні товари, я знаю, як працювати з трендами, я знаю, наша команда знає, як на цьому заробляти, викуповувати повністю ринок, як його масштабувати і як будувати системний бізнес без ризиків. Насправді, завдяки цій моделі я можу працювати там умовно з будь-якої точки світу, тому що я не прив'язаний ні до чого. Я не прив'язаний, що на мною там хтось стоїть, як знаєте, там ви коли баристо працюєте, у вас є бос, Ви тільки щось не то робите, а у вас все сразу. Я работав колись в аквапаркі з рятівником. Тільки ти щось не то робиш, всі в тебе сразу вже от тут на тобі, розумієте, тобі ніхто не керує, умовно. Тобто, більше того, я зараз допомагаю іншим людям також запускати такі бізнеси, пробувати, починати і заробляти на цьому кошти. Не маленькі кошти. У нас просто багато десятків різних кейсів людей, в яких вже отрималося. І вони не просто там десь там в архіві, там десь колись, вони зараз, ці люди масштабуються, заливають рекламу, в них там в когось 100 заявок. В мене є учні, в яких зараз прямо в моменті більше 500 заявок на день. Там, звісно, вони заробляють, напевно, не по 100 гривень заявки, а трошки менше, але цифри ви можете порахувати просто колосальні. А в моєї команди <laughs> набагато більше. Палити я не буду, але це там 3 плюс тисяча. Хтось з моїх учнів там працює ще один, хтось уже збирає команду, але всі вони об'єднані тим, що вони отримують результат і вони масштабуються у своїй справі, вони знайшли себе. Повернемось до моєї команди, яка зараз тестує понад 100 товарів на тиждень і понад 400 за місяць і генерує більше 3000 заявок щодня. Ви ніде не знайдете таких результатів. Це реальні офери, тобто товари, реальні рекламні кампанії, живі заявки. Я будь-яку статистику можу підтвердити, і я це щодня транслюю в своєму інстаграмі. Ми щодня заливаємо трафік, тестуємо нові зв'язки, обробляємо сотні лідів, тобто заявок. І саме на основі цього я створив систему, яка працює в мене саме зараз. І саме на основі цього я створив систему, яка працює в мене прямо зараз. Якщо тобі проімпонувало те, що розповідав, і ти хочеш повторити мої результати або моїх учнів, просто залишай заявку під цим відео і починай нарешті заробляти немаленькі кошти і знаходити себе в якійсь ніші і масштабуватися. До речі, про бонус, який я пообіцяв на початку відео, це топ-10 товарів, які продаються прямо зараз. Я підготував для тебе можливість попасти в мій Telegram-канал, де тебе уже чекають ці 10 товарів, і цей канал, він є автоматично каналом очікування на моє менторство «Товарний Вайб». Тому, якщо ти хочеш отримати ті товари, якщо ти хочеш отримати найактуальнішу інформацію по товарці, залишай заявочку, реєструйся і переходь в Telegram-канал. Пока!